Що принесе нам новий рік? Ось новий рік, нова дорога, вона незнана ще для нас, відкрита нам рукою Бога, бо рік старий скінчився, згас. Стоять не можем, кожним, кожний знає, спішити кожний з нас привик. І ось майбутнє нас лякає, що принесе нам новий рік. Можливо, щастя нас чекає, так як бажав нам наш сусід. А може горе, хто ж це знає, і темрява нам вкриє світ. Можливо, бурі, урагани і громи сильно загримлять, і нанесуть для серця рани, і будем плакать і ридать. А може, голод завітає, не стане хліба, ні пшона, і знов над світом запалає вже третя світова війна. Хто знає, чи кому здається, чи ми той рік переживем, а може нитка обірветься, і ми, як предки, теж помрем. А може, сльози зникнуть в оці, нещастя зникне і хаос, можливо, вже у цьому році прийде наш любячий Христос. Він слово нам лишив пророче, що незабаром прийде знов, що він забрати церкву хоче туди, де радість і любов. Ми перейдемо огонь і воду і не загинемо ніде. Христос є світло для народу, щасливий той, хто з ним іде. Амінь.